Щороку в Закарпатті виникає як мінімум декілька гучних повідомлень, пов'язаних з незаконними рубками у лісових господарствах, а також у природних парках та заповідниках. Значна частина їх припадає саме на санітарні рубки. За статистикою, в Україні майже половину всього лісу рубають санітарними рубками, а в Закарпатті вони є основними в лісозаготівлі. Та чи справді в нас такі хворі ліси, що таке санітарні рубки та кому вони вигідні? Українське законодавство визначає санітарні рубки як захід, який здійснюють для поліпшення санітарного стану лісів. Вони можуть бути вибірковими, коли вирубується одне дерево або їх група, або суцільними, коли вирубуються дерева на площі від одної десятої гектара і більше. Щодо проведення подібних рубок є низка обмежень, але їх можна проводити в об'єктах природньо-заповідного фонду, де будь-які інші рубки категорично заборонені. Санітарні рубки мали б робити дві речі – захищати ліс від хвороб та шкідників. А у випадку, якщо дерева будуть пошкоджені і скоро загинуть, то за допомогою санітарної рубки їх швидко вилучають і продають, поки дерево ще має товарний стан. Але у фахівців-біологів є сумніви щодо того, чи виконують захисну функцію санітарні рубки.
Якщо казати, наприклад, про якісь там гриби або бактеріальні захворювання, або вірусні захворювання, то вилучення зараженого дерева, воно абсолютно ніяк не допомагає. Якщо казати про там короїдів або інших комах, які можуть вражати дерева, то ну якби воно може допомагати, а може і не допомагати. Є там публікації наукові з інших європейських країн, які свідчать, що навіть навіть по короїдах вилучення дерев, воно, в принципі, може не може ніяк не сприяти тому, що короїд там менше поширюється. Ну, тобто, з цієї точки зору, санітарні рубки – це дуже сумнівна штука. Ну, я б навіть сказав, що вона не сумнівна, вона є однозначно неефективною. Купа санітарних рубок в Україні проводиться е, з приводу комплекс еколого-кліматичних факторів. Ну, тобто, комплекс еколого-кліматичних факторів – це те, що вразило дерева і чому потрібно провести санітарну рубку. Ну, це ж повний бред, ну, тобто, це ні про що, це демонструє повне, повне нерозуміння того, на що цю, цю рубку взагалі проводити, і ще це демонструє, що ця рубка проводиться виключно через гроші. Ну, тобто, я вважаю, що більшість санітарних рубок в Україні, вона проводиться виключно от з цією другою метою, тому що заробити гроші, тому що мета там боротися зі шкідниками та хворобами, вона цими рубками не, не досягається взагалі.
В Закарпатті, зокрема, як зазначає видання «Тексти», у дві тисячі двадцятому році обсяги заготівлі деревини санітарними рубками були більшими, ніж рубками головного користування, які безпосередньо для цього призначені. У відповіді на наш запит Закарпатське управління лісового та мисливського господарства подало інформацію щодо об'ємів заготівлі деревини санітарними рубками та рубками головного користування у дві тисячі двадцятому, двадцять першому та двадцять другому роках.
Майже дві третини ліквідної деревини рубають в Закарпатті санітарними рубками. Ними у дві тисячі двадцятому році заготовлено більше шістдесяти чотирьох відсотків деревини, у дві тисячі двадцять першому – майже шістдесят вісім відсотків. У дві тисячі двадцятому році поступовими та вибірковими рубками головного користування заготовили лише сорок чотири відсотки ділової деревини, решта п'ятдесят шість відсотків складали дрова. Якщо ми звернемось до основних лісотаксаційних матеріалів, розроблених ще у вісімдесятих роках минулого століття, стає зрозуміло, що відсоток ділової деревини, заготовленої рубками головного користування, є неспіврозмірно малим. Натомість лідерами у заготівлі ділової деревини стають санітарні рубки.
Минулого року кілька разів звучали голоси деревообробників стосовно того, що норма закону про сезон тиші, який забороняв проводити санітарні рубки, є шкідливим, тому що в виробництві спостерігається провал і не поступає багато ділової деревини на деревообробні підприємства. Тобто підприємства недостатньо загружені роботою, простоюють, оскільки немає ось цих санітарних рубок. В мене тоді вже виникало питання, який зв'язок між санітарними рубками і деревообробкою. Адже ціллю санітарних рубок не є заготовлення ділової деревини, це взагалі-то рубки, які повинні призводити до оздоровлення лісів, а не до лісозаготівлі. Складається враження, що в нас суцільно, ну, в лісах заготовляється лише деревина третього класу товарності. Ну, невже в нас так погано стало з лісами, що всі просто ліси настільки є е, кривими, е, ну, якимись не, не, не прямо стовбурними і так далі, і так далі. Тобто, ну, виглядає так, що, е, скоріше всього, занижається клас товарності і, відповідно, е, і занижається вихід ділової деревини. Тобто маємо справу з пересортицею.
Щодо незаконних санітарних рубок, то закарпатські лісгоспи неодноразово попадали у фокус європейських видань. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року журналісти Aftonbladet, одного з найбільших видань Швеції, оприлюднили результати розслідування щодо незаконних санітарних рубок в Україні. Мова йшла про незаконні санітарні рубки, що їх проводить Великобичківський лісгосп на Закарпатті. У дві тисячі двадцятому році цей же лісгосп був у центрі розслідування організації Earthsight із Британії. Незаконно зрубана деревина переправлялася в Європу і продавалася, зокрема компанії IKEA.
Варто зауважити, що розслідування журналістів стосувалося лісгоспу, який мав сертифікат Еф Ес Сі, що мав би засвідчити про законність та екологічність деревини, яку він заготовляє. Подібних прикладів багато. Нещодавно, у листопаді дві тисячі двадцять другого року, із Свалявського лісового господарства за рішенням Господарського суду Закарпаття стягнуто майже вісімсот дев'яносто тисяч гривень через порушення лісового законодавства. Основним типом порушень, який виявляється при проведенні незаконних санітарних рубок, це коли в лісорубних документах вказується неправдива інформація про стан дерев. Наприклад, що дерева на певній ділянці уражені хворобою, але фактично на місці знаходиться здоровий ліс. З точки зору законодавства України це незаконно. Ця деревина потім вважається офіційною, вона може експортуватися, хоча по факту є нелегальною. Визначають, які дерева слід рубати, а які ні, фахівці-лісопатологи. Тільки проблема полягає в тому, що лісозахисні підприємства, установи, до яких вони належать, входять до системи Держлісагентства України. Таким чином є конфлікт інтересів, адже визначає, що і скільки слід зрубати фахівець із тієї самої структури, що й лісове господарство.
Лісопатологи якби заробляють на тому, що погоджують санітарні рубки. Лісгосп офіційно їх наймає. Ну і звісно, що я переконаний, що в дуже багатьох випадках лісгосп також неофіційно доплачує лісопатологам за те, що вони там ставлять свій підпис і кажуть, що там все хворе, все треба рубати, хоча по факту це ні. І, ну, і мені здається, що з лісопатологами потрібно, по-перше, забезпечити їх незалежність, ну, тобто не може бути такої ситуації, що лісгосп сам оплачує роботу лісопатологів, бо це конфлікт інтересів. І другий момент, що е, мені невідомо про жоден випадок, коли лісопатолог був притягнений до відповідальності за те, що він поставив свій підпис на документах, е, в яких вказані неправдиві відомості про стан дерев. Ну, і мені здається, що в фокус правоохоронних органів має, мають потрапити такі випадки і мають з'явитися прецеденти, коли лісопатологи були притягнені до реальної відповідальності. І я думаю, що тоді, тоді у них бажання якби погоджувати якось якісь такі сумнівні, недоцільні санітарні рубки, у них таке бажання е, сильно зменшиться.
Згідно із санітарними правилами, державний нагляд здійснює Держекоінспекція. Але, як виявилося, в умовах епідемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабної військової агресії її повноваження є суттєво обмеженими. Екоінспекція не має права здійснювати планові перевірки.
До адміністративної відповідальності у дві тисячі двадцятому році притягнуто сто три посадові особи у сфері охорони лісових ресурсів і рослинного світу. В поточному році, ну, можна сказати, це вже, в принципі, за десять місяців, притягнуто до адміністративної відповідальності вісімдесят шість посадових осіб е, та громадянами. Тобто, і якщо порівняти з дві тисячі двадцять першим роком, коли проводилися планові заходи державного нагляду контролю, то до адміністративної відповідальності за порушення в сфері лісових відносин та охорони об'єктів природно-заповідного фонду притягнуто шістсот двадцять три посадові особи. Тобто тут ми бачимо, е, реакцію, е, контролюючого органу, е, скажімо, напряму залежить від можливості проводити планові заходи.
У дві тисячі двадцятому році Держекоінспекцією було проведено п'ятдесят заходів держконтролю, накладено адміністративних штрафів на суму більше двадцяти семи тисяч гривень, у двадцять першому році на суму майже сто дев'ятнадцять тисяч гривень і за період січня-червня дві тисячі двадцять другого року загальна сума штрафів за порушення вимог природоохоронного законодавства становить всього лиш сім тисяч гривень. Таким чином, із санітарними рубками пов'язаний комплекс проблем, які варто вирішити для того, щоб ефективно і прозоро господарювати в лісах. Поки що вони є способом, який дозволяє рубати ліс так, як заманеться. І, як свідчать статистичні дані, цими рубками рубається значною мірою здоровий ліс. Друга важлива проблема – це відсутність ефективного контролю за діяльністю розпорядників лісів. Адже тільки незалежний контроль і невідворотність покарання за порушення, особливо в час війни, можуть бути в основі ефективного лісового господарства.